Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри у Христі! Сьогодні, 8 квітня, Свята Церква вшановує пам'ять апостолів Іродіона, Агава, Руфа, Асинкрита, Флегонта і Єрма. Почнімо з життя святого Іродіона. Святий Іродіон сам походив із міста Тарс, що в Киликії. І, як читаємо у книзі, у посланні до римлян святого апостола Павла, він був свояком апостола Павла, адже читаємо «Вітайте Іродіона, родича мого». Знаємо, що Іродіон був єпископом, який був наставлений апостолом Петром архієреєм Нових Патр в Ахаї. Тут він терпів багато, особливо його переслідували юдеї, але Бог дав йому сили перетерпіти різні переслідування. І якось він вирішив вирушити до Риму, де знаходився апостол Петро знову ж таки. І потерпів мученичу смерть від меча. Цікаво, що це відбулося в той самий день, коли апостол Петро закінчував свій подвиг на хресті. Інший апостол, святий Агав. Він відзначається тим, що був наділений пророчим духом. Так? Знаємо, що він був провістив голод, страшний голод, який мав настати в Антіохії, який справді настав 42-го року за правління царя імператора Клавдія. Читаємо у книзі Діянь в 11 главі. «Прибули ж тими днями в Антіохію пророки з Єрусалиму, один з них Агав на ім'я, встав і прорік духом, що на всім світі має бути велика голоднеча, яка й настала за Клавдієм». Інші відомості маємо про цього апостола з іншого моменту, коли апостол Павло приходить до дому Филипа, одного з сімох, так? Перебуває в його домівці, і у 21 главі Діянь читаємо такі слова. Якийсь пророк, Агав на ім'я, прибув з Юдеї. Він прийшов до нас і, взявши пояс Павла, зв'язав собі руки і ноги і так мовив: «Святий Дух каже це. Отак юдеї зв'яжуть в Єрусалимі того чоловіка, якому належить цей пояс, і видадуть в руки поган». Відповідно, коли учні почули це пророцтво, вони з плачем благали апостола Павла не йти до Єрусалиму. Але апостол Павло промовляє у цьому контексті ці знамениті і надзвичайно глибокі слова, які звучать наступним чином. «Та ж я готовий не тільки бути зв'язаним, але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса».
І також святий Агав помер від меча разом з апостолом Іродіоном в той самий момент, в тому самому місці у Римі. Також маємо згадки про апостола Руфа, святого, якого апостол Павло називав вибраним, так? І це була для нього найбільша похвала. Він був єпископом у Тивах в грецькій Еладі, і святий Асинкрит також апостол був єпископом в Ірканії, в Азії. Святий Флегонт був єпископом Маратона в Тракії, Герма був єпископом в Далмації. Все те, що їх об'єднує, це те, що їх поминає апостол Павло в посланні до римлян і каже: «Вітайте Асинкрита, Флегонта, Гермеса, Патроваса, Герму і братів, що з ними». Чому він так каже? Тому що вони звершували свою апостольську місію, адже вони входили до рахунку 70 апостолів, яких настановив <clears throat> Ісус Христос, для того, щоб вони йшли і проповідували добру новину Воскресіння Ісуса Христа. І всі разом вони постраждали за Христа у Римі, померли мученичою смертю, і тіла їх поховав святий Клементій, учень святого апостола Петра. З Богом!